Путін і Трамп зустрінуться 15 серпня на Алясці. Перед цією подією в Росії знову заговорили про претензії на цей регіон. Юрій Ушаков, помічник Путіна, сказав, що Аляска є логічним місцем для зустрічі. Це через близькість Америки і Росії та спільні інтереси в Арктиці. Кирило Дмитрієв, російський переговорник, назвав Аляску народженою в Росії американкою. Він згадав про історичні зв'язки з Російською православною церквою та колишню присутність Росії. Російські медіа часто заявляють, що Сполучені Штати повинні повернути Аляску Росії. Медведєв у січні 2024-го сказав, що Росія може очікувати повернення Аляски будь-якого дня. Пропагандисти, як Соловйов та Скабєєва, підтримують цю ідею. Голова Держдуми ще в липні 2022 року заявив, що Росія висуне претензії на Аляску, якщо Сполучені Штати заморозять російські активи.